Людоньки, привіт! Розкажу вам сьогодні історію в салоні, яка в мене була з клієнтом. Новий клієнт прийшов. Розказує, я його запитую, що ти любиш робити у Флориді? Він живе тут лише seasoning, сноуборд. Його запитую, ну це такі запитання ми запитуємо наших клієнтів. Що ти любиш робити у Флориді? І він мені відповідає: люблю робити nothing, нічого. А я кажу: ой, це моє любиме заняття робити нічого у Флориді. Каже, я люблю ходити на пляж. Я кажу, і я люблю ходити на пляж. А він мене питає, на який? Я кажу, я люблю Боніта Спрінгс. Тут недалеко, я можу. А він каже, а я люблю в Нейплс. Я кажу, ні-ні-ні, Нейплс то тюрма. Я Нейплс не люблю. Нейплс не можна пити пиво і коктейлі на океані. А в Боніті я це спокійно п'ю холодненьке пиво, холодненький коктейль. А він каже, ой, в Нейплс дуже гарний пісок ходити. А я кажу, а я ходжу на пляж не для того, щоб ходити. Я не хочу ходити. Ми ж тільки що говорили про те, щоб нічого не робити. От я нічого не роблю, я взяла моє холодне пиво, мій swimming noodles, цю шпагеті, на які плавають. Заходжу в океан, лягаю і п'ю моє пиво. Це те, що я роблю на пляжу. Навіщо мені працювати ще на пляжу? Ходити. Або я п'ю мій коктейль від себе на кріслі і лежу біля океану. Він каже, а знайомитися? Я кажу, о, мені не треба знайомитися. Моє знайомство я привезла з собою. А то лежать там 80 років такі о. Заглядають на вас чоловіків, чекають, коли ця ваша жінка помре. І 20 років такі о, ходять теж, лежать, ноги розставили. І також дивляться на такий самий вік, що 80 дивляться, що 20. І ви, чоловіки, ходите, і їх там на пляжу виловлюєте, дивитесь на 20 років, на 20-річну. І думаєте, може б я її хотів, але чи я можу? Це я клієнту, мене сьогодні поперло. Дивитесь на 80-річну, яка лежить отака го. Ви теж її вже не можете і не хочете. Ото й ходите там і шукаєте на свою голову. А я у Флориді на пляжу лежу і кайфую, насолоджуюся життям. Мені ходити не потрібно. Робити нічого, це означає нічого не робити. Взяла холодне пивко на пляжу гарячому і лежиш, насолоджуєшся, кайфуєш. Люди, у нього такі очі були. У нього були такі очі, дивився на мене. А ще розказує, о, я там в Нейплс був в ресторані, українку одну також зустрів, 2 часа з нею розмовляв.
Мабуть, ні до чого не дорозмовлявся. А я кажу: ти її хоч чайові хороші залишив за те, що вона з тобою 2 часа розмовляла. Ти що думаєш, вона з тобою за так 2 часа розмовляла? Люди. Він розрахувався. Пожав мені руку, пішов в шоці. Це був цирк. Я не знаю, що це зі мною сьогодні. Це новолуння так на мене впливає. Боже, боже. Це виходжу так з старого року. Ой. Надіюсь, він до мене повернеться. Надіюсь, поганий коментар не напише. Сьогодні огірочки в Costco купила. Малосольні, смакота. Хрумкають, як в Україні. Все. Завтра останній день. Побачу вас в слідуючому році. Bye-bye.